Сьогодні двадцять перше січня. Це сад, який ми посадили в цьому році. Уже в грудні ми його садили. Тут небагато поки що. Тільки двадцять вісім саджанців волоського горіху. То посадили, чекаємо вже весни, подивимось, скільки з них приросло. Точніше, розпуститься, скільки, скільки, уви, на жаль, загине. То це наш тільки початок. Далі будемо садити туди близько аж до лісу. Туди будемо, це три і три гектари. От ми дерева, ці саджанці наші окутали від зайців, від заморозків. Ну а поки подивимось. Має їм вистачити вологи, тому що снігу на Полтавщині в цьому році багато. От, наприклад, я отак от. Аж це що? Багатенько, скажімо.